Окупанти переходять до наступу, таке повідомляє Головне управління розвідки Генштабу Збройних сил України. Підрозділи морської піхоти бойовиків за підтримки Збройних сил Російської Федерації зайняли позиції в районі селища Водяне. Їхнє прикриття забезпечували мінометні батареї, снайпери і бронетехніка. Туди вже прибули інженерно-саперні роти для облаштування вогневих позицій. До селища Гусельщикове перекинуто дві реактивні артбатареї, а з Луганська в напрямку станиці Луганської переміщено танкову і мотострілецьку роти. Талаківку і Широкине напередодні бойовики обстріляли з гаубиць, гвоздик, стрілецької зброї. Наш Олександр Моторний розповість більше.
Бойовий пес українських морпіхів уважно придивляється до дороги. Додік місцевий, народився у Широкиному і вже давно навчився наперед відчувати небезпеку.
За эту неделю сколько было раненых и даже убитых.
Щохвилини бути насторожі Рудого змушує нині довколишня реальність. Приазов'я знову палає щодня і так майже тиждень.
Це, мабуть, сто п'ятдесят друга міна була.
Ділянку фронту від Талаківки через Водяне аж до самого моря у Широкиному бойовики просто засипають тоннами вибухового залізяччя.
Бувають дні, коли фактично нема, бійці постійно знаходяться в напрузі, постійно під мінометним обстрілом.
Ваха ще не встиг перевести дух лічені секунди, як повернувся із передового окопа. Каже, ніч у порівнянні з попередньою була доволі спокійна, та на ранок знову полетіло значно більше за сотню міліметрів.
Обстрілюють позиції мінометами сто двадцятими, де ствольна стрільба сто п'ятдесят другі, сто двадцяті. Вже, ну, не знаю, четвертий чи п'ятий день, точно не можу сказати.
Снаряди лягають у Широкиному, Водяному, Лебединському, долітають до Талаківки та навіть розташованому за пару кілометрів від східних околиць Маріуполя Бердянському.
Просто нас захотели выбить из наших позиций и начали активно обстреливать их со сто двадцатых.
Угу. Кулеметні черги, що лунають просто під час інтерв'ю, лише підтверджують слова Дикого. Ворожа піхота теж не сидить, склавши руки.
Різні, різні бувають. Бувають на сорок можуть метрів підійти, можуть підійти двісті метрів, чотириста метрів. Залежить від ситуації, від поставленої задачі їхньої.
Одна з ймовірних причин активізації бойовиків на приморській ділянці фронту впродовж цього тижня – це те, що, власне, море поблизу Широкино одне з найглибших уздовж усього Азовського узбережжя. І тут, за великим рахунком, безперешкодно можна організувати висадку десанту. Таких спроб бойовики до цієї миті не здійснювали, але тренуються у цій компоненті буквально за кілька кілометрів від Широкиного. Лише нещодавно ординці хизувалися, що у Безіменному вчаться десантуватися з моря на БТРах. Кілька разів, кажуть українські морпіхи, вони кулеметними чергами відганяли човни з бойовиками від берега.
Зараз почали лутою.
Ставили блоки на плітах, чи там на пляжу, щоб не могли виїхати Б Т Р.
У самому Широкиному давно не існує цивільного життя. Будинки перетворилися на примари. Бодай якийсь бюджет місцевій школі точно не знадобиться найближчим часом, принаймні не у цій споруді. М'які крісла із шезлонгами стоять біля моря по сусідству із нерозірваними боєприпасами, але його все одно терористи методично продовжують рівняти із землею.
Що зараз твориться з е, селом, вони не гребують нічим. Як їм треба буде його спалити, зрівняти з лице, з лицем, е, стерти його з лиця землі, вони це зроблять, не задумуючись.
Єдиний аргумент, який дійсно розуміє ворог упродовж багатьох місяців, переконалися наші хлопці, це сила. Щойно терористам добряче насипають, вони замовкають надовго. Лишень у високих політичних кабінетах домовляються про чергове перемир'я, замовкає українська арта, орки нахабніють і вкотре розпочинається убивча цілодобова війна. Із Широкиного Олександр Моторний, Андрій Марченко та Юрій Клименко. Т С Н один плюс один.